Спростити процедуру та час оформлення документів. Вже три місяці у першій столиці працює єдиний дозвільний центр. За цей період до нього звернулося десять тисяч підприємців. Проходження всіх процедур тут займає не більше п'ятнадцяти хвилин, бо всі необхідні служби знаходяться в одному приміщенні.
Преимущество для субъекта хозяйствования работа единого разрешительного центра является, это, конечно, заблаговременное планирование своей деятельности, так как субъект хозяйствования знает, когда он получит документ разрешительного характера. Это сокращение сроков получения этого разрешения, ну и, конечно же, обеспечение тех или иных моментов консультативных.
Така оперативність можлива завдяки нововведенню. Заявки на відкриття власної справи підприємець може заповнити на сайті дозвільного центру, потім роздрукувати і вже здати її з усіма необхідними документами на прийомі у фахівців. Та це лише початок. Незабаром увесь процес оформлення стане ще простішим та швидшим завдяки створенню віртуального офісу.
Субъектов хозяйственного. Субъект хозяйства, не выходя из дома, отсылает свою заявку, администратор ее здесь принимает. Электронный кабинет позволит это заявление переслать из дома государственному администратору с присутствием электронной цифровой, цифровой подписи.
Останній крок в вдосконаленні дозвільної системи – це відкриття віртуального центру єдиного вікна. Тоді оформляти документи і отримувати дозвільні папери підприємець зможе за монітором власного комп'ютера. Побачити віртуальний дозвільний центр у справі підприємці зможуть вже наприкінці осені, повідомила Тетяна Чечетова-Терашвілі. Олена Завгородня, Денис Фатьянов, Харківські известия.
Он не выдает, выдают разрешительные органы. Мы как бы